Псалом 25, сучасний переклад. До Тебе, Господи, підношу я душу мою. Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги. Адже всі, котрі з нетерпінням очікують тебе, не будуть засоромлені, хай зазнають сорому ті, що без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх, провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую тебе кожен день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони відвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів. А в своєму милосерді і в своїй доброті, пам'ятай про мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він провадить покірливих у справедливості і навчає своїх шляхів смирення. Усі Господні дороги це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються його заповіту і його свідчень. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо він великий. Хто та людина, що вшановує Господа, він вкаже їй дорогу, яку має обрати, вона сама зазнає добробуту, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт він їм сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо Він визволяє з пастки стопи мої. Обернися до мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Збільшилась журба мого серця, визволи мене з моїх скорбот. Глянь на моє приниження і на моє горе, і прости всі мої гріхи. Подивися, як багато стало моїх ворогів. І якою лютою ненавистю вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, тому що я на тебе покладаюсь. Невинність і правота, нехай оберігають мене, бо я з нетерпінням очікую тебе, Боже, визволи Ізраїль від усіх його страждань. Амінь.